Так, песик. Нашли песика на островке из ковра. Сейчас Андрюха спасет ее.
Це відео порятунку песика із одного з будинків на Херсонщині. Через підрив на Каховській ГЕС десятки сіл та міст регіону лишилися під водою. Залишених тварин волонтери евакуюють у різні куточки України. Приймати песиків та котів готуються і в Сумах. Волонтери прибирають вольєри і готують додаткові місця, аби розмістити чотирилапих гостей.
Мы можем на данный момент собачек двадцать примем точно. И, собач... и кошечек, наверное, где-то двадцать, а может и больше. Но я думаю, что если будут в машине больше, то мы примем больше. Мы удержаться невозможно. <laughs> Очень много людей откликнулись, готовы помочь, готовы взять животных к себе домой. Финансовая помощь. Вот мы уже два вольера купили.
Сумчани активно відгукнулися, привозять до притулку їжу для тварин і будівельні матеріали. Говорять, не могли лишитися осторонь.
Ми привезли чотири або п'ять мішків пшеничної каші, дві трьохлітрові банки сала та, мабуть, чотири банки смальцю. Прочитала пости про те, що необхідні крупи, а в мене є ці крупи. Тому ми безкоштовно вирішили для себе віддати.
Коли я почула, що трапилась така трагедія на Каховській ГЕС, і до нашого сумського притулку привезуть багато тваринок, які в стресі зараз знаходяться, які потребують допомоги, їжі. І, ну, я не змогла просто стороною пройти цю біду. У мене є своя тваринка домашня, ми поспілкувалися з нею <laughs> і вирішили, що треба поділитись.
Евакуйованих тварин у сумському притулку приймають не вперше. Ці собачки приїхали із міста Лиман. Сьогодні одного із них вирішили взяти в родину Тетяна і Олександр.
Чому саме цю? Ну, <laughs> тому що вона якось спокійна така і ласкава дуже така, да. Да. І гарна, не знаю, сподобалось просто. І там ще можемо, можливо, якщо дадуть змогу нам ще одну забрати також. Ми дізналися, що взагалі з Херсонщини зараз евакуюють, але ж, ну, яка різниця, чи з Херсону вона, чи з іншої, ну, окупованої території була привезена. А головне, щоб просто допомогти і забрати собачку.
Олена та Валентина – волонтерки із Лебедина. Говорять, знайшли родини для кількох собак, і сьогодні вони поїдуть до нових домівок.
Поїдемо додому, Слава. Слава!
Хороша дівчинка. Вона житиме в сім'ї разом з другою собачкою, якому хлопчик там, якому теж шість-сім років, і люди захотіли врятувати.
Евакуйованих собак. Ми сьогодні заберемо чотири собачки. Чотири сім'ї зголосилися забрати саме евакуйованих собак.
Зараз у сумському притулку проживає більше сотні собак із тимчасово окупованих територій або міст, де нині ведуться бойові дії.
Очень много у нас животных, которые также ж приехали с Авдеевки, с, со Славянска, Часов Яр. Вот, мы приняли больше ста животных. Приезжают собаки перепуганные, худые, но наша любовь творит чудеса. Мы их любим, поэтому вот посмотрите на выходе, какие собачки получаются. Главное, хорошие ручки, чтобы были, хороший дом, хороший уход.
Скільки тварин евакуюють із Херсонщини, кажуть, невідомо, але намагатимуться знайти місце усім. Сумчан запрошують допомагати і за можливості долучатись до догляду за тваринами.
С утра до обеда, пожалуйста, у нас э, среда и суббота – день выгулов. Желательно, чтобы больше приходили на выгул волонтеры э, и помогали кормить, поить. В данное, ну, летнее время очень много воды нужно пить им, поэтому нужны люди.
Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини С Т С.
У Конотопі двоє невідомих нанесли чоловікові тілесні пошкодження та пограбували.
Близько двадцять третьої двадцяти на мене напали в центрі міста двоє невідомих. І відібрали сумку і гроші, <clears throat> кошельок, особисті речі.
Працівникам поліції вдалося розшукати зловмисників менш ніж за добу.
Зловмисників було знайдено, ними виявилися двадцятитрьохрічний та тридцятитрьохрічний місцеві жителі. Наразі зловмисникам вже затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Слідчим під процесуальним керівництвом Конотопської окружної прокуратури злочинцям повідомлення про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Ошатна й утеплена ззовні будівля Сумського обласного онкоцентру, зручний пандус, світлий просторий коридор, сучасні палати. Це величезний контраст із тим, як гнітюче виглядало це відділення ще півроку тому, до ремонту. Тішаться медики колективу хіміотерапевтичного відділення.
Ми чекали свого власного, а навіть не думали, настільки буде гарне відділення чотирнадцять років. Бо в дві тисячі дев'ятому році, на жаль, наша будівля була визнана аварійною, і нас Переселяли з одного відділення в інше. А настільки ми задоволені ремонтом.
У відділенні хіміотерапії на п'ятдесят пацієнтів обладнали десять палат. Одно-, дво- й тримісні палати з кондиціонером, телевізором, функціональними ліжками. Будівельники замінили всі комунікації, а медичний персонал якісно підготовлений до особливостей лікування онкологічних хвороб.
Ми вміємо і навчилися вести пацієнтів, щоб менше було токсичних проявів. У нас дві маніпуляційні сестри, тобто у нас є можливість забезпечувати пацієнтів цілодобово. У нас є і денний стаціонар, окрема медсестра, яка буде окремо закріплена за цим процедурним кабінетом. І постові сестри, вони всі навчені, вони мають повністю навики підключення всіх систем.
Унікальне рішення у стаціонарному відділенні хіміотерапії – спеціальна процедурна кімната на шість пацієнтів. Тут пацієнти отримують дозовані обсяги препаратів, а після процедури повертаються додому.
Звичайно, що лікарі і медперсонал дивляться за станом. І ми вже за своїм досвідом багаторічного введення різних препаратів розуміємо, що от ця схема лікування, ця лінія потребує постійного знаходження пацієнта в стаціонарі. А от ця лінія для конкретно цього пацієнта потребує введення, і цей пацієнт може йому навіть і комфортніше в домашніх умовах знаходитися.
Реконструкція приміщення тривала близько півроку.
Кошти на нього державні не були залучені. Тут кошти диспансера і ми, ви знаєте, у нас є фонд здоров'я, значить, люди туди збирали, підприємці, аграрії, і за счет коштів фонду і нашого комунального підприємства ми зробили таку реконструкцію цього об'єкта.
Медична реформа для лікарень Сумської міської територіальної громади розпочалась іще сім років тому, додає сумський міський голова. Відтоді спільними зусиллями оновлюють медичні заклади.
Разом з головою облради, головою адміністрації, і я був третьою особою, яким підписали меморандум, щоб привести в порядок саме і приміщення, і територію. Ми хочемо, щоб люди не витрачали час на цю логістику, не витрачали час на те, щоб їм правильно поставили діагноз, а щоб це відбувалося у нас, в нашому місті, в даному закладі.
По всьому відділенню хіміотерапії встановлені спеціальні перила і нековзка плитка, плюс комфортні палати і нові протоколи лікування. Це загальноєвропейський підхід до медичного закладу і цілком відповідає вимогам Міністерства охорони здоров'я України і ен ес зе у для надання Сумському обласному клінічному онкоцентру статусу надкластерного.
Це ті заклади, які будуть отримувати з державного бюджету обладнання, буде більше уваги їх на відновлення, на реконструкцію. Мережа формується Е, Затверджується, погоджується міністерством до першого липня, тому зараз ми на завершальному етапі погодження. У нас остання остаточна співбесіда буде в Міністерстві охорони здоров'я, але в будь-якому випадку він однозначно буде включений в спроможню мережу як надкластерний заклад, тобто той, який надає високоспеціалізовану допомогу.
Модернізоване відділення хіміотерапії – це продовження тих якісних змін, які відбулись в онкоцентрі торік. І водночас це крок до впровадження нових проєктів, які обговорюють разом представники влади і керівник онкоцентру.
Ми отримали дозвіл, нам надали від обласної ради на те, щоб проводити проєктні, готувати проєкт на капітальний ремонт вже другого поверху, це онкогінекологічне відділення. Сподіваюся, що з допомогою, ну, і влади, і тих, хто, в принципі, завжди нам допомагає, йде на зустріч, розуміючи цю ситуацію, що до кінця року ми і другий етаж, другий поверх зробимо.
Уже виконаний проєкт по реконструкції. Ми плануємо бу- добудувати приміщення для М Р Т. Так? І міністр охорони здоров'я Ляшко за нашу таку працю пообіцяв нам, і ми стоїмо перші у- в очереді на полу- получення вот этого М Р Т. І ми його в цьому году ми все це зробимо, смонтуємо, і, в принципі, у нас буде комплекс услуг: М Р Т, К Т, лінійний прискорювач, і вот эти всі, так говориться, приміщення. І, в принципі, ми виходимо на мирові стандарти по лікуванню наших онкобольних.
Тетяна Полозова, Максим Близнюк. Новини С Т С.
Кіберполіція викрила організовану злочинну групу у складі дев'яти осіб. Зловмисники розсилали фішингові посилання продавцям товарів, запевняючи, що це для оформлення доставки. За допомогою наданої інформації злочинці привласнювали кошти потерпілих.
Розсилав скам посилання людям через такі платформи, як Viber. Люди приходили на них і вводили дані карти. Я у людей знімав кошти, я з цього получав е, примерно сімдесят-сімдесят п'ять відсотків. Я дуже сильно розкаюсь в своїх діяннях.
Зловмисники завдали шкоди понад тисячі громадян України на загальну суму більше ніж два мільйони. Організатору та співучасникам повідомлено про підозру за частиною четвертою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України.